Чи замислювалися ви коли-небудь, чому від фільму жахів ми можемо відчувати справжній страх, а потім справжнє задоволення? Чому наше серце починає шалено битися від одного лише скрипу дверей у темряві? І чому, незважаючи на це, ми знову і знову тягнемося до цього почуття? Сьогодні ми заглянемо глибше у саму природу страху. Ми дізнаємося, як еволюція навчила нас боятися, які страхи живуть у підсвідомості кожної людини і чому кіно та література так вправно викликають у нас тривогу. І найголовніше, ми зрозуміємо, чому страх не лише ворог, а й наш союзник, що допомагає нам пережити найгостріші моменти життя. Влаштовуйтесь зручніше, пірнаємо у світ психології страху. Страх – це не слабкість, це древній механізм виживання, відточений мільйонами років еволюції. Коли наші предки чули тріск у кущах або бачили тінь у темряві, їхній мозок миттєво включав захисну реакцію. В центрі цієї реакції маленька структура в мозку під назвою мигдалина. Вона мовчки аналізує навколишнє середовище і миттєво вирішує, чи є поряд небезпека. Якщо так, у гру вступає механізм «бий або тікай». Серце пришвидшується, м'язи напружуються, система кровообігу готується до вибухового руху або боротьби. Ця реакція вбудована в нас біологічно. Вона настільки глибока, що навіть сьогодні, у безпечних умовах кінотеатру або перед екраном, наш мозок реагує так само, ніби загроза реальна. І саме тому, коли у фільмі щось різко змінюється, ми інстинктивно здригаємося. Ми не контролюємо цей процес. Страх працює швидше, ніж логіка. Страх – це древня сигналізація нашої свідомості. Він не питає дозволу, він просто захищає нас. Ми боїмося не тільки зовнішніх загроз. Найстрашніші монстри часто ховаються всередині нас самих. Психологи поділяють страхи на кілька великих груп. Первинні страхи. Ці страхи виникли ще в доісторичні часи. Страх смерті – базовий інстинкт самозбереження. Страх темряви. Коли ми нічого не бачимо, наш мозок малює найгірші сценарії. Страх висоти – захист від падіння. Страх самотності – у прадавньому світі бути наодинці означало загибель. Ці страхи вшиті в нас глибоко, незалежно від культури чи епохи. Соціальні страхи. З розвитком суспільств у нас з'явились нові загрози. Страх бути відкинутим, страх втратити обличчя перед іншими, страх провалу або невдачі. Для нашого мозку втрата соціальної підтримки може бути настільки ж страшною, як і фізична небезпека. Підсвідомі страхи. І є ще те, що ми часто не усвідомлюємо. Страх перед невідомим, страх перед втратою контролю, страх перед власною темною стороною.
Хорори вправно працюють саме із цими шарами страху, звертаючись не до логіки, а до наших глибинних відчуттів. Кожен страх – це дзеркало нашої природи, і в кожному дзеркалі можна побачити частину себе. Чому ми, знаючи, що переживаємо страшні моменти, знову і знову шукаємо їх? Чому ми тягнемося до цих хвилюючих відчуттів, навіть коли знаємо, що вони можуть викликати стрес і тривогу? Відповідь на це питання криється в нейробіології, психології і навіть в культурних традиціях, які з часом сформували наші емоційні реакції. Коли ми відчуваємо страх, наш мозок і тіло реагують як на реальну загрозу, вивільняючи адреналін, який підвищує рівень енергії, прискорює серцебиття і готує нас до дії. У той же час вивільняється дофамін, гормон, що відповідає за задоволення. Саме цей коктейль хімічних реакцій і дає нам відчуття, наче ми тільки що пережили небезпечну ситуацію і вийшли з неї живими. Але при перегляді кіно цей процес відбувається без реального ризику. І що цікаво, в цей момент саме контроль дає нам можливість насолоджуватись страхом. Ми можемо вимкнути фільм або закрити книгу, якщо відчуємо, що нам вже достатньо. Ми знаходимо в цьому досвіді певну впевненість і силу. Тож, навіть коли ми боїмося, на глибинному рівні ми відчуваємо себе сильними і здатними контролювати ситуацію, що дає неймовірне задоволення. Цей контроль також пояснює, чому деякі люди навіть відчувають емоційне очищення після пережитого страху. Коли фільм жахів закінчується, ми ніби позбавляємось усіх тих напруг, що накопичились за час перегляду. Ми більше не маємо цього страху всередині, адже він зник разом з фіналом. Це і є катарсис. Емоційне розряджання, яке дає відчуття полегшення та звільнення. Але чому ж хорори вражають нас більше за інші жанри? Можливо, це тому, що вони працюють із нашими глибинними інстинктами та архетипами. Вони використовують темряву, ніч, порожнечу, що завжди викликає тривогу в нашій підсвідомості. Вони провокують нас на переживання найгірших сценаріїв, від яких ми часто уникаємо в реальному житті. Але в кіно ми можемо побачити, як усе це розгортається, і побороти свої найстрашніші уявлення. Це дає нам відчуття перемоги над власними страхами. Ми нібито зустрічаємося з монстрами, темними кутками світу і навіть з нашими власними демонами, але робимо це в безпеці нашого дому, на дивані, з чашкою чаю в руках. Саме тому хорори – це не лише про лякання, вони про те, щоб ми могли подивитись у очі своїм найгіршим страхам і вийти з цієї зустрічі цілими. Вони дозволяють нам пережити емоційний стрес і залишити його в кіно, повернувшись до нормального життя.
І ось чому навіть після жахливої сцени ми можемо сказати: "Я люблю цей фільм". Це не тільки про страх, це про те, щоб пережити його без наслідків, відчути себе живими і навіть відчувати насолоду від самого процесу переживання. З того часу, як перші хорори почали з'являтися на екранах, люди дивувалися, чому ж певна частина глядачів так захоплюється цим жанром. Хіба можна насолоджуватися страхом? І хто ці люди, що регулярно шукають такі переживання? Виявляється, що люди, які люблять хоррори, це не випадковість, а певна психологічна особливість. Їхні мотиви для того, щоб полюбити страшні фільми, мають значно більше спільного з їхніми особистими переконаннями та інстинктами, ніж може здаватися на перший погляд. Здається дивним, що у світі, де ми постійно оточені небезпеками і стресами, є люди, які жадають додаткових емоційних навантажень, які можуть навіть бути неприємними або лякаючими. Але насправді такі люди дуже схильні до пошуку нових емоційних досвідів. Ці люди часто вважають, що через такі сильні емоції вони можуть краще пізнати себе, свої межі і реакції. Для них важливо відчути поріг власного страху, дізнатися, як далеко можна зайти, перш ніж втратити контроль. Це і є однією з головних причин, чому хоррори мають свою популярність серед людей, які прагнуть емоційних перепадів. Вони не бояться відкрити для себе нові, іноді страшні горизонти, прагнучи пройти через цей психологічний лабіринт і залишитися цілими. Більш того, цікаво, що для деяких людей фільми жахів є своєрідною категорією комфорту. Вони звикли до них і на підсвідомому рівні чекають на ці переживання. Це не просто стрес, а свідомо обраний стрес. Вони знають, що у цих фільмах вони можуть пережити потужні емоції, і це дає їм відчуття емоційного відновлення або навіть очищення. Тут ми стикаємось із ще одним аспектом психології страху. Деякі люди можуть шукати ці емоційні вибухи як спосіб виходу з повсякденної рутини. Коли звичне життя стає надто передбачуваним або нудним, хорори можуть стати цікавим інструментом для відчуття більшої інтенсивності, для того, щоб оживити внутрішні емоції. Не менш важливим є той факт, що любителі жахів часто мають більш високий рівень толерантності до стресу. Це люди, які спокійно реагують на емоційно важкі ситуації в реальному житті. Вони не впадають в паніку через перші труднощі і вміють справлятися з тривогою. Тому, переглядаючи фільми жахів, вони не відчувають цієї розгубленості чи паніки, а навпаки, насолоджуються самими емоціями, перебуваючи в своєрідному стані психологічного контролю. Любов до хорорів таким чином може бути зумовлена цілим набором психологічних особливостей.
Вона є не просто випадковою причиною, а комплексним процесом, де переплітаються інстинкти, потреби в емоційних викликах, пошук меж власної терпимості до стресу і навіть відчуття соціальної чи культурної цінності, що закладаються в сам жанр. І хоча для когось хорори можуть бути просто частиною розваги, для інших це набагато глибше. Це шанс пізнати себе, свої межі і знайти нові способи відчувати і переживати світ навколо. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися, це допоможе розвитку каналу. А ще приєднуйтесь до нашого телеграм, там вас чекають щоденні добірки, обговорення та голосування за нові теми. І якщо у вас є бажання підтримати канал фінансово, я буду дуже вдячний за будь-який донат на Монобанку. Це допоможе розвивати контент ще краще. Усі посилання в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.